Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Відверто вам скажу, я дуже маю дякувати, по-перше, Євгену Майданику, директору е, нашого міського е, палацу мистецтв, за те, що він і запропонував, і за те, що він організував сьогоднішню нашу зустріч. Це буває, напевно, раз в житті, ну, в найкращому випадку, коли, коли дуже-дуже щастить, напевно, два рази на життя. Сьогодні в мене в гостях пані Оксана Михайлівна Івасюк, педагог, літератор, кандидатка філологічних наук, сестра відомого нам легенди нашої української естради Володимира Івасюка. Оксана Михайлівна, радий вас бачити.
Доброго дня, шановні.
А також пані Оксана приїхала разом з Наталією Мартинівною Мороз, виконуючою обов'язки директорки Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка. Пані Наталю, радий бачити.
Вітаємо.
Відверто скажу, абсолютно правду. Я дійсно, я не очікував, що ви прийдете. Я не очікував, що ви приїдете. Я не очікував, що взагалі в мене в житті випаде така нагода, честь поговорити з вами, хоча б ці невеличкі двадцять хвилин, про, е, про легенду. Як... І, і це ще дуже-дуже м'яко сказано. А інформаційний привід, чому панянки сьогодні е, є у нас в студії і чому вони приїхали до Вінниці, ще раз нагадаю, в міському палаці мистецтв відбудеться презентація, прем'єрна, напевно, презентація, про яку ми вже говорили, це «Казка гір», на, яка основана, музична основа, це е, твори, пісні е, Володимира Івасюка. Е, одразу для любителів статистики маю сказати. Е, суха мова цифр. Володимир Івасюк – автор ста семи пісень, це офіційних ста семи пісень відомих. п'ятдесят три інструментальні твори він також написав, написав музику до кількох вистав. Він професійний лікар, скрипаль, грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, виконавець пісень, живописець. Одразу питання до пані Оксани. Пані Оксана, коли це все брат встигав робити?
Да, я пиша...
Я, я не розумію, коли.
Я пишаюся своїм братом, і дуже для мене його пам'ять дорога. І я захоплююсь тим, як його пісні допомагають уже багатьом поколінням українців, і коли вони збираються найскладніші періоди своєї історії, наприклад, Майдани, і вони гріються коло тої пісні, коли якась непередбачувана подія і не знає, що записати, тут є червона, заспівати, тут є «Червона рута».
Угу.
Володя для мене, як молодшої сестри, маленької дитини, завжди викликав таку е, увагу тим, що він дійсно, <laughs> мені здавалося, що він міг все. Він для кожної молодшої сестри старший брат особливий.
Угу.
Але я розуміла, що він якийсь такий не такий, і що він зовсім геніальний. Я, я думаю, що я зростала з цією думкою і казала, дивися, він, він якийсь особливий. Він, е, у нього був чітко розпланований день. Коли він знав, яку пісню уже після «Червоної рути» Він хоче написати, який він сюжет хоче створити. І він відмовився від того, що він писав тексти. Червона рута дала йому можливість вибрати свій життєвий шлях.
Угу.
Тобто піти шляхом таким тривіальним слави, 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 чи інвестувати в себе, щоб вирости кимось, бо це був зовсім молодий хлопець. І він інвестував в себе, він інвестував в знання. Коли людина інвестує в себе, вона має чітко розподілений час, вона багато досягає, вона багато що може. І отже, він, інвестуючи в себе знання, творчість письменників, музичну, ну, музичну майстерність, звичайно, він мав чітко розподілений час. Це перше. І друге, він відмовився від того, що він пише тексти. Він написав пізніше тексти на свої мелодії, тому що він не казав, я не хочу бути майстром на всі руки, я хочу бути українським композитором.
Угу. Якщо я правильно вас зрозумів, чи можна казати, що він був структурованою особистістю?
Так, він був чітко структурованою особистістю і, і, і власне, після успіху «Червоної рути» він зрозумів, він хоче бути українським композитором.
Угу.
Хоча він розумів, що тато його питав, а ти розумієш, що доля українських композиторів дуже...
Угу. Тато письменник питав.
Так, так, це дуже складна доля.
Угу.
Ну, так, ти маєш фах лікаря, ти можеш заробляти добре і мати хобі музичне. Він казав, ні, я хочу бути українським композитором. І е, це справді доля українських композиторів і їхня творчість е, завжди піддавалася остракізму, якщо е, змінювалася е, ситуація в Україні на гірше для українців.
Тут обов'язково треба сказати, що, наприклад, та сама «Червона рута», вона прозвучала приблизно в сімдесятому році. Це йому ж було двадцять один рік.
тринадцятого вересня, тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в передачі «Камертон доброго настрою», це була театральна площа, і виконував Володимир Івасюк і Олена Кузнєцова.
тринадцятого тринадцятого вересня сімдесятого року таки, да? Угу.
Записи, ну, звуку велися в студії, ну, заздалегідь, а це вже зйомки самої програми.
Угу.
І програма цікава тим, що е, Володимир Івасюк прийшов до цієї передачі, ну, можна сказати, поза художньою радою, завдяки Василю Стріховичу, режисеру цієї передачі, який отримав догану за цю передачу.
Радою, угу. За те, що випустив.
Да, за те, що ось так от сталося. Але оскільки ця передача потрапила до червоної дошки, як тоді говорили, на червону дошку, то голова телерадіокомпанії був людиною справедливою, догану відмінив і вручив грамоту Стріховичу.
Угу, угу.
До речі, ще додам, що е, з початком війни е, в інтернеті почалися такі чутки, що Стріхович жив в Бучі, що ці такі важливі документи, от саме як ця грамота, що вони пропали, що вони знищені.
Зникли. Угу.
Так, але насправді вони в нас в музеї і представлені в експозиції, тому ми раді цьому.
А ще раз хочу повернутися до сімдесятого року.
Більше ніж півстоліття, і, як сказала пані Оксана, в будь-який момент ми, ну скажи, будь-кого запитайся, назви три пісні, ти обов'язково, і обов'язково серед цих трьох пісень буде «Червона рута». Обов'язково. Ну, я піду в далекі гори, напевно, не кожен пам'ятає, ізм, але «Червона рута», особливо, і так далі, і так далі. В чому, скажіть мені, будь ласка, в чому ця магія?
Ну, можливо, це пов'язано на фольклорі.
Окей, добре, пішли тепер в цю сторону. Фольклор.
Коломийки, коломийки Володимира Гнатюка, які вивчив Володимир Івасюк, це був подарунок батькові.
Наскільки... Угу.
Це була така товстелена книжечка.
Угу.
Але він знайшов саме ось ці рядочки. Назбирала троє зілячка червону рутоньку та хотіла щарувати мене сиротоньку. Ось, це основа, яка стала отакою легендарною піснею.
Це філософсько-смислова основа. Наскільки ж її треба, оці от рядки, які ви зараз зацитували, наскільки ж треба було вміло і, вибачте, я зараз скажу, і просто доступно їх потім перетранслювати, щоб вони стали е, загальнонародними. Наскільки, як?
Ну, це ліричний гімн України тепер, фактично.
<laughs> Так, е, ну це треба було мати просто освіту і інтуїцію, звичайно, композиторську інтуїцію. Я думаю, освіту Володя хотів здобувати, тобто він відкритий був, бо він грав на багатьох інструментах. А інтуїцію він, ну, інтуїція, вона, очевидно, виховується від дитинства, або вона е, при народженні вже з'являється така інтуїція письменника чи композитора. Він, він мав її, і, власне, він відчув, що музика, етномузика українська – це те, що зараз потрібно.
От тут... тут...
Ми говоримо про етномузику або неоромантизм, да?
Угу.
Там кінця шістдесятих, початку сімдесятих років воно було і в живописі, і в поезії, і в музиці. І Володя, як молода людина, він відчув оце, цей стиль епохи, цей шепіт епохи і цю потребу епохи оцього стилю.
Найцікавіше, мені здається, для е, пані Наталю, для вас, як до дослідниці, як до науковиці, найцікавіше, напевно, е, зрозуміти е, тяглість оцього процесу. Чому з'явилося е, творіння в сімдесятому році і чому сьогодні ми маємо двадцять четвертий, і я переконаний, що і через п'ятдесят, і навіть через сто, дай Бог, щоб ми тільки всі були живі, ми будемо пам'ятати, і ми будемо цитувати, і ми будемо збиратися, і ми будемо це співати. От в чому це?
Ну, по-перше, Володимир Івасюк, коли всі діти, нормальні діти, гралися влітку в сніжки, влітку просто бешкетували, о, ні, влітку башкетували, то, то Володя ходив до музичної школи.
Влітку сніжки це дуже гарно. Це, це, це гарно. <laughs>
І йому було це цікаво, і йому було це справді цікаво, тому що вступив до музичної школи в п'ять років.
Угу.
І саме цікавим, що в Кіцмані тоді музичної школи не було, і, ну, якимось основоположником є батько, ці, ну, як, грубо кажучи, одноособово.
Ну, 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 ну він же ж.
Він збирав підписи батьків для того, щоб з'явилася ця школа.
Так, так.
Так, так, звичайно.
М'яко скажемо, доклав руки до того, щоб з'явилася музична школа.
А потім ще й топив грубку, щоб дітям було тепло займатися.
Угу.
І перший нотний зошит вів з Володею разом. У нас він збережений, є в експозиції, це, ну, дуже такий важливий документ.
Угу.
І ось так от крок за кроком, музика за музикою. А ще великий вплив, можливо, був Володимира Івасюка, це київське навчання, тому що навчання в Києві дало теж поштовх до багато чого. І Володя створив ансамбль «Буковинку», який виконував і його перші пісні, і відомі на той час пісні Скорика Мирослава.
Угу. Угу.
І це теж, ну, велика така серйозна і праця, і відповідальність, і згуртувати молодь.
Пані Оксано, якщо я зараз скажу, що м- в дуже-дуже багатьох речах в житті е, пана Володимира е, зіграла теза бути в потрібний час в потрібному місці. Ви зі мною погодитесь чи ні?
Так, звичайно, в- це важлива фраза, і я погоджуюсь, якщо говорити про е, композиторську творчість Володі, то він з'явився в потрібний час і, і, і в потрібному місці в Україні.
Ну, місце ми можемо тут поставити під питання.
І цей модерн, і, і, і м- м- ні, потрібний час. Воно потрібна була музика.
Потрібний час, так.
Ми мали прекрасних поетів, е, е, художників, е, е, потребували модерного композитора.
Угу.
І українська, і українці витворили цього. Він виріс серед українців, цей ем, е, композитор. М.
Ем, інша річ, як ставилися, як він зростав, що йому прийшлося пере, переосилити, якби так можна сказати, то це вже інша, це взагалі теми іншої абсолютно програми і іншого дослідження.
Мгм.
Я постійно щось ми можемо прочитати, щось ми можемо побачити, якусь інформацію, а щось ми обов'язково дочуваємо, тобто ми емпатуємо до якоїсь певної інформації. От я емпатую, коли я е, читаю, е, слухаю, читаю, співаю, і от мені здається, що саме от в потрібний час, потрібний час на Україні, потрібний час в Україні, потрібний час в безпосередньо в Кіцмані, безпосередньо потім Івано-Франківськ, потім його навчання, потім Львів. От. І навіть по тому спротиву зовнішньому, який він отримував, мені також здається, що от саме в цей момент він мав бути саме в цьому місті, тому що без нього там би нічого не зрушилося.
Та Володя відчував, знаєте, от, е, якщо говорити як сестра, що він відчував, коли він, пишучи твори? Це, це пафосно, Але то був пафосний час, бо колоніальна країна, і діячі культурні, національні діячі, вони трохи були пафосні, тобто вони були і трохи і романтиками, і прагматиками, але цей пафос був, не йшов тому, що колоніальний народ, а просто тому, що вибивався з колоніалізму, так?
Угу.
То Володя, він розумів, що він український композитор. І він, оце, от, молодий хлопець, зовсім два, але він розумів, так, але, але він розумів, що він, що він е, має відповідальність українського композитора.
В нього за двадцять років, за двадцять років.
І це цікаво.
В нього, а в нього було оця усвідомленість, вибачте, я зараз так скажу, в лапках можливо взяти будь-яке слово, чи в нього була усвідомленість величі?
М-м. Він був дуже скромний.
І,
Не було.
М-м. Він був дуже скромний.
А величі тих робіт, тих пісень, які він робив?
Ну, я думаю, він пишався своїм надбанням, тому що він,
Тобто внутрішнє задоволення було.
да, я пригадую, мені здається, дванадцять чи тринадцять років було, я приїхала до нього у Львів на канікули шкільні. І він каже, бігом, бігом, іди, я тобі щось послухаєш. І він мені крутить пісню «Два перстені».
Угу.
А, а це була тільки оркестровка. І він так трошки наспівував та, та, нам на могилу. Каже, як ти думаєш, це буде шлягерок для українців? Я кажу, ну, я не знаю. І так, ну, дванадцять років.
Угу. Ну, ну.
А він каже, я так хотів, щоб це був шлягерок для українців.
Угу.
Тобто навіть оцей шлягерок, він розумів важливість жанру, цього такого е, простого і популярного для е, людей. Ну,
Пані Наталю, от ви сказали, він був скромний. А чи хотів пан Володимир популярності? Прагнув?
ну, я би сказала, що Володимир Івасюк – це, ну, його внесок взагалі неоціненний. І якщо брати отак от по його зростанню, по його творчості, е, ну, в якийсь момент я розумію, що він навіть поспішав якось навіть жити, якось наперед, тому що за своє таке коротке життя він зробив надзвичайно багато.
Угу. тридцять років. Угу.
Ну і на той час, якщо дивитися навіть по тим же фотографіям, він хотів бути дорослим, він хотів бути старшим, правда? Зараз люди хочуть виглядати навпаки молодше, а він хотів бути старшим. І навіть його таке звертання до своїх друзів як старий, ну, це така гарна, добра фраза.
Угу, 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 угу.
І, ну, він, не знаю, він настільки геніальний в своїх взагалі справах. Це, по-перше, музика, це, по-перше, фотографування, це малювання. Ну, він просто охоплював стільки всього, а оркестровки, які він сам робив.
От, музика. От я відштовхуюсь від цієї тези і питання до вас, пані Оксано, ви вже сказали, що я не хочу бути майстром на всі руки, я сконцентруюся на музиці.
Та.
Як він ставився до текстів?
До...
Якщо можете, якщо пам'ятаєте.
Мгм. Зараз в бібліоте... в музеї Івасюка у Чернівцях є збірки поет... поетів перші. Тобто і була так, така, такий цикл «Перша збірка поету».
Угу.
Володя мав майже всі того періоду кінця шістдесятого, початку сім, якщо не з дедикацією, якщо не з присвятами чи там подарунку, то він просто купував нормально, і вони покреслені олівцем. Він вибирав той свіженький образ, якщо це йому видавалося, в тій збірці є щось надзвичайне, чи стилістично, чи жанрово, або приносила якась абсолютно нова метафора, він їхав знайомитися з тим поетом.
Навіть так.
Так, це була серйозна робота, тобто в нього було пошук, пошук співавторів.
Угу.
Я не кажу, що в нього їх не було, їх дуже багато було, і дуже багато просили, і, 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 і йому і писали, і хотіли зустрітися, щоб він написав музику, коли він став, да, так,
Ну і батько десь знайомився,
Угу.
і, і, батько, і через батька, так, і батько його просив, каже, до мене там звер...
батько знайомив, знайомств було багато.
ну, знаєте, ти, ти можеш зустрітися, да, да, але це, це, цієї протекції, ця протекція майже не працювала, я вам хочу сказати, навіть батьківська, тобто це була абсолютно його візія і його підходи, якісь внутрішні творчі.
Угу. Та-та-та. Подив, подивися, будь ласка, там мені. Угу. Тобто текст покаже. Хто би що не говорив, як би не говорив, текст покаже.
Так, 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 він не буде, так, текст покаже, і, і це, це вже після «Червоної рути», тобто коли вже е, хлопець ставав на ноги е, як композитор, але вже свідомістю композитора.
Так.
Чи були в нього?
Але він був ще, я додам, що він був дуже прискіпливий до авторів. Тобто дати тексти і все?
Угу, угу, угу.
Ні. Тобто, якщо взяти пісню, якщо взяти пісню «Тільки раз цвіте любов» і Стельмахов, то десь до тринадцяти варіантів оцеї переписки, постійної уточнення, поправлення.
Так, а що ще? Угу.
Угу.
От навіть наш чернівецький Василь Бабух говорив, що Володя йому казав, що Василю, дай мені таке слово, щоб воно в горлі не спотикалося.
Да. А я була,
Тобто він був надзвичайно...
Угу.
я знову, коли на канікулах була у Львові, він мене взяв у Дрогобич на зустріч із Богданом Стельмахом, і там вони е, сиділи півдня, е, е, ну, дискутували е, про якусь одну метафору. Я їм, по-моєму, купила пакет молока і чорний хліб, і вони там десь в куточку е, той, да, їли, і далі дискутували за невеличкий текст, і, і далі за невеликі ті метафори і епітети.
Пили, їли і дискутували.
Да, то це не тільки...
Да, це мог бути, міг бути один маленький, ну, от рядочок і все, і це йшла ось така от, ну, добра перепалка.
Угу.
Це говорить про, про абсолютно серйозну, серйозне ставлення.
Це говорить про те, що це було минуле століття, як би це не звучало. Це було вже більше п'ятдесяти років тому. І це говорить про те, як люди в еру ще не гаджетову Як вони все-таки працювали, як вони ставилися до звуку, як вони ставилися до слова, і,
Угу.
Комунікації.
і потім, та, і потім, та. В мене ще є мільйон просто запитань до вас, але, на жаль, ми маємо виходити з ефіру. А ще раз нагадаю, пані Оксана Михайлівна Івасюк, педагог-літераторка, кандидатка філологічних наук, сестра Володимира Івасюка, а також Наталія Мартинівна Мороз, виконуюча обов'язки директорки Чернівецького обласного меморіального музею Володимира Івасюка, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам. Гарного перебування вам у Вінниці.
Дякую. Ми, ми
Дякую.
Ага.
чекаємо сьогодні цієї мюзиклу і дуже чекаю мюзикла.
Гарних вражень,
Так.
Дякую.
гарних вражень вам. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.